Друзі, привіт! 14 червня. Коротенький огляд, як розвиваються рослини у нас у теплиці. Коротенько пройдемося і покажу, який результат. Ось дивіться, який розвиток лохини. Метод розмноження живцювання. Почуває себе просто шикарно. Коренева система вже почала наростати. В принципі, витягувати можна один витягнути живець, показати. Ось на такій стадії плюс-мінус коренева система. Коріння вже починає набирати такий, так якби, темно-коричневий відтінок. Це означає, що вже починає, як то кажуть, укріплятися коренева. Далі розмноження туй. Також все поки що стабільно. Коренева почала лише утворюватися. Стараємося зараз не переливати і не пересушувати. В принципі, ось такий результат. Наступний тунель, тут практично лохина. Одна касета ось тут посередині чомусь практично не пішла. Далі все стабільно. Плюс дуже швидко і якісно коріняється клюква. З нею взагалі проблем немає. Проблеми хіба нарізати і вкоріни, і закласти. Це трохи займає процес. Там в подальшому у нас далі туї і малина. Далі, бачите? І малина. Метод розмноження кропивкою. Також себе чудово почувають. Практично коренева вже почала наростати. Ось. Бачите, який чудовий результат. Наступна теплиця металічна. В даній теплиці вирощуємо фундук привитий. Також закладений маточний корінь пшехіби енрусадіри. Також посіяні на саджанці насіння ялини та сосни. І також винесли кропивку для того, щоб наадаптувалися. І будемо пересаджувати їх у горщики. Розвиток саджанців поки що, я би сказав, шикарний. Ось так вони виглядають. Це в нас привиті. Ось так виглядає кропивка. Маточний корінь малини. Кропивку вже практично вибрали і залишили просто, щоб наростали саджанці і наростала коренева. Ось так Джеферсон вже бомбезно виглядає даний сорт. Ось каталонець. Каталонський, барселонський. Це в нас барбакан.
Після обривання приростів медвежого прирости на фундуку підскочили дуже, так я би сказав, суттєво. Листя таке стало більш насичене. Думаю, що необхідно тепер починати робити вже проводити обробки, бо ми ще ні разу так і не обробляли. Де-не-де листочки, ось бачите, почали чуть так якби підсихати. Щоб це не перекинулося на інші саджанці, будемо, скоріше всього, найближчим часом проводити захист даних саджанців від хворіб, шкідників і також, можливо, ще дамо водорозчинне добриво. Ось на такому етапі розвитку рослини у другій теплиці. Так, менша теплиця у нас тут наростав маточний корінь. Це в нас два сорти малини Дельніва і сорт Мапема. Також висадили для себе саджанці, помідори. Дивіться, це в нас Дельніва на пагонах, так якби літніх. Ось зацініть, яка ягода. Ягода за розміром чимось нагадує мапему. Ось така конічна, ну, менш конічної форми, такої більш правильної, округлої. На смак дуже солодка. Колір, як бачите, якщо достигає, має ось такий насичений. А ось не достигає, має ось такий. Дуже смачна. Із тих всіх сортів, що в нас є, вона одна із найсолодших. Ось така ягода. Якщо дати їй полив, то ягода буде чуть-чуть більшою.